Не знаю, це паскудно. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Давно, дуже давно не бачились, але сьогодні в нас чекає нова тема. Погнали! Кожен в світі, хто подорожував або взагалі трошки жив в США, знає, що тут дуже розвинена культура чайових. І ці чайові не просто існують, вони насправді дуже великі, тобто прийнятними чайовими останні роки вважається 18, а то й 25%, а це майже третина від ціни того, що ви замовили. І ця тема з чайовими доходить до абсурду. Вони більше не бажані, а майже обов'язкові. В деяких місцях можуть вам нагрубити за те, що ви не залишили чайові. І навіть якщо ви купляєте просто воду в пляшці в аеропорту, наприклад, то термінал вас спитає, чи хочете ви залишити чайові. І при цьому вам потрібно або їх залишати, або з кам'яним обличчям натискати кнопку «Ні, я не дам чайові». Те саме, до речі, треба робити в кав'ярнях по типу Старбаксу. Це не дуже приємно. Я впевнена, що в багатьох людей не вистачить сміливості або наглості це зробити. Поки світом ширяться легенди про чайові в Сполучених Штатах Америки, чи задумувались ви, чому саме? В чому причина? Найбільш популярна відповідь у мережі – це перегріта економіка, агресивний капіталізм та людська наглість. Варіант з людською наглістю особисто мені подобається, але насправді причина, можна сказати, більш матеріальна і більш задокументована на папері. Стаття Центру економічно-політичних досліджень заявляє, що 1 квітня 2024 року свої 33 рочки відсвяткувала поправка до федерального акту, який регулює умови праці, і саме ця поправка начебто і регулює ось це скаженство чайових. Не знаю, про що саме говорить нам цей Центр економічно-політичних досліджень і про оцю 33-ю річницю, але насправді в законі дійсно можна знайти причину цим шаленим чайовим. В США працює, можна сказати, федеральна дворівнева система мінімальної зарплати. І це означає, що абсолютно законно одна категорія людей може отримувати більшу зарплату та бенефіти, ніж інша категорія людей. Отже, існує такий собі федеральний акт, який регулює стандарти чесної праці. Він регулює мінімальні зарплати, оплату овертаймів, тобто понаднормової праці, він регулює, як має фіксуватися час, він регулює, як мають чи не мають працювати молодь, діти і все таке інше. Насправді це дуже вагомий, дуже об'ємний федеральний акт, тобто закон, в ньому дуже багато всього, в тому числі в цьому законодавчому акті, в цьому федеральному акті, який працює, власне, на всі штати, тому що він федеральний, там також регулюється підвищення мінімальної плати і з року в рік Закон існує з 1938 року, і з того часу там поступово-поступово росте оця мінімальна зарплата. І що цікаво, що в певний момент із ось цього підвищення мінімальної зарплати виключили одну категорію людей, і саме ця категорія нас і цікавить. Це працівники, які отримують чайові, tipped employee. І саме в цьому федеральному акті прописано, власне, що таке людина, яка отримує чайові, tipped employee. Отже, це людина, яка за звичаєм і на регулярній основі отримує чайових мінімум 30 доларів на місяць. Насправді це дуже небагато, ну що таке 30 доларів, це ж фігня якась. Але ось так, від 30 доларів на місяць саме чайових ви, значить, відповідно стаєте tipped employee. Цей закон також прописує, як рахуються ці чайові, як вони діляться між працівниками, але насправді це нас не дуже стосується, це вже дуже глибоке копання, ми цим займатися не будемо. Але в цьому законодавчому акті прописано, що tipped employee має отримувати від роботодавця лише 2 долари 13 копійок на годину. Я впевнена, що зараз ви всі в шоці і валяєтеся під столом від цієї шаленої цифри 2 долари 13 копійок на годину. І взагалі ви дивуєтесь, як таке можливо. Що ж, я теж здивувалась, і я вперше наткнулася на цю інформацію якраз таки в соцмережах і полізла перевіряти її по законодавчих актах. І уявіть собі, це дійсно можливо. Як за це жити? Але тут трохи складніше. Крім ось цих цифр, які має платити роботодавець, також є федеральний мінімум. Він становить 7 доларів 25 центів за годину. І працює це так, що роботодавець платить 2,13, а все інше має покриватися чайовими. Нагадаю, що ми говоримо саме про tipped employee, про тих людей, які регулярно отримують чайові. В законі також написано, як вияснити, що це за людина і які професії мають право отримувати чайові. Отже, більшу частину мають покрити саме клієнти, це виходить десь 5 доларів 12 центів. Це мають покрити клієнти. Якщо раптом чайових не назбиралося стільки, як потрібно, тоді роботодавець змушений заплатити цю різницю для того, щоб людина отримала федеральний мінімум. Насправді я впевнена, що роботодавець взагалі ненавидить це і не хоче платити цю різницю. І я не знаю, чи дійсно вони це роблять, якщо немає чайових. Я не здивуюсь, якщо ви напишете мені в коментарях, що та ну фігня, я не вірю, я живу в Нью-Йорку, в Сан-Франциско, там все працює отлично, нема такої єрунди. І ви будете майже праві, тому що це не працює однаково в усіх точках країни, оскільки це федерація і в кожному штаті є свої якісь правила. Таким чином, якщо у штата є свій мінімум заробітної плати, то людина, яка працює, вона має отримувати саме штатський мінімум, тобто той, який вищий, ніж той, який менший. І це все звучить логічно, але насправді є досить багато штатів, які відповідають саме ось цим федеральним мінімумам, тобто 2,13 за годину, все інше чайові. І зараз я вам перерахую ці штати, а також я вставлю тут десь скрін з таблички, в якій це можна подивитися. Отже, федеральний мінімум платять в таких штатах, як Алабама, Джорджія, Індіана, Канзас, Кентукі, Луїзіана, Міссісіпі, Небраска, Північна та Південна Кароліна, Теннессі, Техас, Юта, Вірджинія, Вайомінг, а також три острівні території США, про які я тут не буду казати, бо я не знаю, як їх правильно назвати. Таким чином, абсолютно законно відповідальність за виживання оцих tipped employee в цих штатах, вона лягає на плечі клієнта. Це насправді дуже дивно, тому що по логіці відповідальність за зарплати мала би бути на плечах або держави, або корпорацій та компаній. Але ні, відповідальність лежить напряму на клієнті. І це тягне за собою певну соціальну нерівність та неприязнь. Є люди, які, можна сказати, принципово відмовляються давати великі чайові. Скоріш за все, тому що вони не знають про цю федеральну регуляцію, вони ніколи не працювали офіціантами, або взагалі вони приїхали з іншої країни, і вони знають, що має бути якась мінімальна зарплата. І таким чином вони можуть не давати чайові, а офіціанти будуть злитися на них, а не на корпорації, тому що, ну, якби який смисл злитися на корпорацію, якщо можна просто нагрубити якійсь людині, і вона наступного разу або не прийде, або дасть більші чайові. Я не знаю. Але це дійсно існує. Зрозуміло, що це не стосується абсолютно кожної людини в світі, абсолютно кожного офіціанта в світі, але можна побачити коментарі в соцмережах, де люди пишуть, що rich fucks не хочуть платити, і я не буду надавати гарний сервіс людині, яка не платить чайові. Якщо, наприклад, там людина приходить кожен раз в один і той самий ресторан і не платить чайові, типу, я не буду давати їм сервіс. Не знаю, це паскудно. І, звичайно ж, нагадаю, що це не є повсюдний мінімум. Є штати, в яких працівники мають отримувати мінімальну зарплату, незалежно від того, чи отримують вони чайові чи ні. І, наприклад, цими штатами є California, Аляска, Міннесота, Монтана, Невада, Орегон і Вашингтон. Як бачите, їх менше, ніж тих, які регулюються самим мінімальним мінімумом. Наприклад, в Каліфорнії мінімальна зарплата становить $16 на годину, а в Нью-Йорк-Сіті, той, що саме відоме місто зі Статуєю Свободи, мінімальна зарплата регулюється взагалі по районам.
І є також певна кількість штатів, в яких якісь свої окремі цифри для оцих мінімальних зарплат, які має заплатити роботодавець і покритися чайовими, вони там теж не дуже великі. І це ось така законодавча лазівка, яка дозволяє власникам ресторанних бізнесів і барів, і, можливо, якихось інших бізнесів платити людям своїм ось таку копійчану зарплату. Можна також здивуватися, як так, якщо ось в цих штатах є такі правила, а в інших ні, чому культура величезних чайових розрослася на всі штати? Ну, варто сказати, що в штатах, яких мінімальна зарплата вища, то там і вартість житла більша, тобто це оренда, вартість продуктів і ще там багато чого. І, відповідно, на мінімальну зарплату все одно жити трошки важко. Крім того, особисто я припускаю також, що це може бути пов'язано з тим, що є циркуляція людей по штатам, вони приїжджають з одного штату працювати в інший, і певні ось ці свої традиції кочують разом із ними. Я не знаю, чи є для цього якесь дослідження, але ось так. На сайті Департаменту праці можна подивитися у таблиці всі оці норми для кожного штату по зарплатам. В деяких штатах вони відрізняються від розміру бізнесу. Там також можна подивитися історичні таблиці, які показують, як змінювалася ось ця мінімальна зарплата протягом років. Найдавніша таблиця, яку можна побачити, це таблиця за 2003 рік. І цікаво, що федеральний мінімум заробітної плати для tipped employee за 20 років виріс аж на 2 долари. 2 долари. Сподіваюсь, вам була цікава моя розповідь, і тепер ви зможете свідомо обирати, скільки саме залишати чайових чи не залишати взагалі. Тепер ви точно будете розуміти, чому в деяких містах, в деяких штатах вам можуть нагрубити за те, що ви не залишили чайові. Пишіть, будь ласка, свої коментарі під відео, що ви про це думаєте, яке ваше ставлення і чи знали ви взагалі про цю штуку. Не забувайте ставити вподобайки відео і побачимося в наступному сюжеті. Бувайте! Дякую, що прийшли подивитися нове або з кам'яним обличчям натискна. Найдавніша таблиця, яку можна побачити, 2 долари.